Так, вітаю всіх. Сюжет про теплоакумулятор. Багато разів ми показуємо одне те саме. Але трошки не зовсім стандартна бочечка. Ну, воно, в принципі, ми похожі робили. 2 тони. Люди запитують, як виглядає 2 тони, скільки займає, ну, там, які розміри. Це буде досить невисока. Тут висота десь, ми зразу креслення давав Владові. Висота 1,90 м. 1,90 м це буде отут. Від цього поворота. Ну, там бачимо, що трошки ножки набігають, і вгорі ще там набіжить трубка для розвоздушення. 1,90 м, але в діаметрі, отут також написано 115 сантиметрів. 1150 діаметр. Буде 2 тони і два змійовички. Змійовички стандартні, вони тут виглядають, бачимо, по-дитячому в цій бочці. Ну, за те, що масштаб дуже великий. Це під геліосистему для використання сонячної енергії. Енергоносії дорожчають. Сонце поки що у нас нема ні податків, нічого. Ще поки що не додумалися. Може, не треба казати вголос, бо така влада, як в нас, може і на сонце податки ввести. Бачимо, вихід буде із, точніше, забір на систему зверху. Ну, там забір, вихід з котла, коліно варено. Там ще вихід зверху ще не приварений. Може, з'єднається, ще покажемо. І в чому цікавість цієї бочки? Ну, така особливість. Ну, в принципі, не самої бочки, а котельні. Це буде на Рівненщині, планується воно. І має стояти, нема місця в котельні по габаритах. Але котельня дуже висока, там майже 4 метри, ну там 3,70 до стелі. То буде робитися така рамочка над котлом. І буде стояти бочка над котлом. Ну, вже так декілька клієнтів ми їх робили. Ми особисто не приймали участі, але є такі котельні, де бочка над котлом стоїть просто в котельні, якщо висота дозволяє. Тобто це буде, і зато вона робиться невисока, а зробили ми її в діаметрі. Тобто там якби було трошки більше котельні, ми її зробили б тоншу, а вищу. А так ми дали в ширину, людина попросила, треба 2 тони, будь ласка, 2 тони. Треба нам два змійки, будь ласка, два змійки. Це буде ГВС, верхній гаряче водопостачання, сонячний колектор. Буде сонячну енергію використовувати. Якось так. Ну, з'єднається ще, може, десь покажемо. Ну що, треба з'єднувати нашу бочку. Треба з'єднувати. Ця нижня частинка, бачимо, може Влад на кільця вдів. І яким способом? Є лебедочка у нас. Лебедочка на всі випадки життя. Підняв. <laughs> Ну, це якщо висота дозволяє, звичайно, бочки. Тут справа в тому, що бочка невисока. 2 тони невисока. Інколи на 1 тонну вища буває.
Ну, тільки що великий діаметрі. Підняв собі, зараз низ підсунемо туди. Раз. І не треба зайвих зусиль. Не треба зайвих зусиль. А ну заглянемо туди під низ. Ми ж не заглянули. Ага, є змійовичок, все добре. Ну, ще будемо з'єднувати це. Теж Рівненська область. А це вже на Волині буде та бочка. В Колки поїде, там Боря робить. А, до її змійовичок теж є. Ще не закріплені. Не закріплена труба, так намотана. О, бачимо як. Раз туди і все. Ілон Маск відпочиває. Йому треба ідею подати, на орбіті зачепився якогось там метеорита. Лебедочку піддомкратив. Спутника раз з'єднав. Ну і звітуємо по нашій бочці. Там ми по буржуйці окреме відео знімали, про вентилятор, як ми міняли. Хто там не дивився, рекомендую подивитися. Там деякі моменти досить цікаві. Ну, для нас цікаві, скажімо так. Значить, що наша бочечка? Бочечка заїхала на фарбування. І вона виглядає, от дивіться, як же показати. Оця 1,5 тони набагато вища. Тона 200, ну може трошки там, практично оце тона 200, а та 2 тони. Отака може бути висота, ну там майже однакова висота. Отака різниця за рахунок діаметра. 2 тони, два змійовички з цієї сторони. Це поїде на Острог, Рівненську область. Змійовички зроблені все гарненько, все файненько, все герметичненько, все надійно, вже перевірено багато разів. І ще раз нагадаю, що це буде стояти над котлом. Тут може якогось утеплювача людина заложить. І котел буде під низом за рахунок висоти. Таке дехто так же робить. Це не перша така котельня. Що там наша буржуєчка так гуде сильно. Ух, така сильна, сильна тяга. Ну, але горить дуже гарно. Димохода ще ми почистили, там показували в попередньому відео. Отут в лежачому цьому затягнуло дуже багато попелу. Ну, 2/3 було забито димохода. Ця тирса, бачимо, як вона летить, оці іскорки, і вони там осідають. То зараз стало дуже хороше горіти. Ну, я думаю, ще можливо знімемо, може, пофарбуємо. В принципі, я думаю, не треба забирати ні свого, ні вашого часу. Ми пофарбовані бачили, бачимо, що вони начищені до блиску. Потім воно буде ще все це обезжирюватися. Бачимо, як ми вичищаємо той метал. Зачищаємо, вичищаємо, вичищаємо під фарбування. Якщо погано підготувати поверхню до фарбування, то Буде, ну, фарба сама по собі, вона нічого не зробить з корозією, там, чи там якісь остатки, якісь жиру, там, чи якогось пилу. Ми все вичищаємо, потім ще не то, щоб жир, практично, можна сказати, миється розчинником і фарбується польська фарба олійно-фталова. Досить вона нам сподобалася. Ми трошки попробували, якісь там українські нам хвалили, і дорожчі були, і такі, і такі фарби, і дешевші, і такі. І зупинилися на цій між ціною і якістю, вона так, ну, вона олійно-фталева. І на дворі люди там тримали нашого котла там ціле літо, вона кольору не міняє. І вона досить така малотоксична. Навіть коли фарбується, не сильно вона воняє. Вона йде і для... А бачимо, тут такі значки десь я показував, напевно, раніше. Для закладів освіти, закладів оздоровлення, ну, для лікарень. І там, де продукти якісь зберігаються, такого громадського харчування, для таких воно підходить. Якби така екологічна, ну, вона подобається, вона лягає гарно і виглядає гарно. Супер, так. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Пишіть коментарі, лайкайте. Раптом хтось не підписаний, підписуйтесь. Задавайте запитання, коментуйте, критикуйте. Ага, по цій бочці я, напевно, не сказав. Ця бочка, бачимо, яка буває замовлення. Там два змійовики. Там два змійовики. А тут взагалі немає змійовиків, але є три муфти на тени. Один тен, другий тен і третій тен. Три муфти на тени двохдюймових варених. До речі, це електрод АНО 20, ні, АНО 36 фірми Патон. Гарно варять. А ця четвірочка теж патоновська, АНО 21. То четвірочка варилася, а це трійочкою електродом. Ну, трійочка трошки гарніше лягає. Все, всім до зустрічі!